До війни це село можна було сміливо назвати взірцевим. Наразі ж його вулиці нагадують декорації фільму. На жаль, постапокаліптичного. Ледь не кожен будинок тут відчув на собі всі принади руського миру. Осокорівка пробула під окупацією лічені тижні.
Бачили, як вони проїжджали БТРами по селі, вони каталися там дня 4, мабуть, два БТРи, три БТРи, заїхали, проїхали по центру, там питали, де ваш сільський голова, де ваші магазини. Покаталися, ночі ограбили магазин, ще раз покатали, ще раз ограбили магазин.
Не закріпившись у селі, орки мстилися. Розташувавшись біля кавуна та золотої балки, методично, регулярно накривали вогнем все, до чого могли дотягнутися.
12 травня якраз мені день рождення, згоріла хата.
Привітали так привітали. Нині від солідного до війни будинку місцевої мешканки лишився фактично скелет.
Ікони були, мені тут один зробив із того, із зерна зроблені. Згоріли, намальованих картин ціла куча.
Жили непогано.
А?
Жили непогано.
Жили геть хорошо.
Здавалося, які ще можуть бути докази тому, хто є хто у цій війні. Місцеві розповідають, у родичів за поребриком своя реальність.
Та це ви телевізор не дивилися. Ну це, кажу, вони, я кажу, маразм заразний. Один, каже, маразматик, каже, заразив всю країну. Ну так виходить. І вони, каже, як зомбі натуральні.
За час наших поїздок прифронтовою, фронтовою Херсонщиною Осокорівку можна назвати одним з найбільш поранених, розбитих населених пунктів. Тут дуже багато розбитих будівель, тут дуже багато снарядів, але тут все одно жевріє життя. Домашні тварини поряд з уламками снарядів. На узбіччі ті, кому врятуватися не пощастило. Ще рік тому це явище видавалося б чимось фантастичним. Нині буденність, яку все одно важко осягнути.
Вот такие подарочки. Ну, кажется, что такое? Секунда, секунда. И годами строишь, строишь, а за секунду все. Нету ничего.
А от такого металобрухту тут вдосталь.
Під час війни в городах Осокорівки свій врожай. Він виглядає ось так. Деякий безпечний, інший і досі здатний забрати життя. Тож тут вкрай важливо постійно дивитися під ноги. Попри небезпеку, місцеві обережно ненадовго повертаються до рідних домівок або до того, що від них лишилося.
Тут у нас гараж був 6 на 6. Ото ворота валяються, ще далі валялося. Хата все згоріла, все повністю. Те, що в хаті, все згоріло.
Але все ж люди тримаються, інших варіантів немає.
Аби їх прогнали, то все наладилося. Будемо робити, будемо заробляти, я думаю, може, ще краще построїмо.
Олег Ендрексон, Максим Пономарьов, Постфактум.